Традиційно у нашій державі після Великодня настають поминальні дні із масовим відвідуванням громадян поховань своїх рідних та близьких. І саме з метою недопущення травмування людей співробітниками Нікопольського районного управління, також сьомого Д П Р З Головного управління Д С Н С у Дніпропетровській області було організовано огляд територій кладовищ на території Нікопольського району. Через те, що це дуже великі площі, через обмежену кількість людей і обмежений час, звісно, що детально оглянути територію кожного поховання нам не вдалося. Хочу звернутися до мешканців саме Покровської сільської територіальної громади, Мирівської сільської територіальної громади, Червоногригорівської селищної, а також Нікопольської і Марганецької міських громад утриматися від відвідування кладовищ через те, що існує велика вірогідність наявності вибухонебезпечних предметів саме на території поховань. Тому що ми зараз перебуваємо у зоні активних бойових дій і останнім часом зросла інтенсифікація саме ворожих обстрілів. І почастішали випадки під час весняно-польових робіт знаходження саме вибухових предметів, касетних бойових елементів на територіях сільськогосподарських угідь, дачних ділянках. І це, звісно ж, несе небезпеку для життя і здоров'я громадян. Тому в першу чергу при знаходженні підозрілих або вибухонебезпечних предметів і діти, і дорослі повинні пам'ятати, як діяти в цьому випадку і куди звертатися.
У разі виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів негайно припинити всі роботи в районі, де було виявлено цей предмет, сповістити людей, які знаходились поруч, про його виявлення, ні в якому разі обов'язково не чіпати, не торкатися цього предмета. Після цього, <clears throat> за можливості, усіх осіб, що знаходились поруч, на максимально безпечну відстань відвести, це більш як, більш як на сто метрів. За можливості також позначити місце його виявлення цього предмета і негайно подзвонити за номером сто один до Державної служби надзвичайних ситуацій і на сто два до Національної поліції. І на безпечній відстані вже дочікуватися підрозділів.